Оці ями невдовзі залатають. Принаймні ця ділянка на Приморській вулиці є в переліку робіт, оголошених в тендері на Прозоро. Управління міського дорожнього господарства лататиме асфальт, аби усунути наслідки ворожої атаки. Втім, ремонт планують не тільки на пошкоджених внаслідок російських обстрілів ділянках. Ось ще одна невеличка вулиця, де планують відновлювати асфальт – Авдієва-Чорноморського. Здебільшого вона проходить крізь приватний сектор, тож великого трафіку тут немає. Та й на самому асфальті немає дефектів, які б потребували негайного ремонту. Ось, наприклад, найбільші ями та тріщини, які ми тут знайшли. Переліки вулиць, що незабаром будуть ремонтуватися, можна знайти в документації 8 тендерів, що зареєстрували на Прозоро від 29 квітня. Загалом на ремонт проїжджих частин та тротуарів витратять понад 80 мільйонів гривень.
Ми вважаємо, що якось підтримувати життя міста все ж таки треба. Ми не кажемо про якісь капітальні роботи. Наприклад, зараз будується Овідіопольська дуга, так звана, це нова дорога, яка потрібна нам замість Іванівського мосту. Так ось за ДБНами на цій дорозі обов'язково повинна бути побудована велодоріжка. І в управлінні дорожнього господарства прийняли рішення зараз її не будувати.
Чи потрібно виділяти такі кошти з міського бюджету на ремонт доріг під час повномасштабної війни, ми спитали і в одеситів. Думки людей розділилися.
Ямы заважают, да, даже если война, так что, не должны все работать?
Ні, зараз не потрібно.
Если бы не выделяли бы, то у нас были бы ямы и канавы.
Кошти виділяти не потрібно.
Думаю, дороги надо делать.
Я думаю, ні. Ні.
Чиновники, в свою чергу, кажуть, ремонт планується, зокрема, і для того, щоб запобігти аваріям на дорогах. А от ділянки, де він буде проводитись, визначаються згідно із багаточисельними зверненнями.
Стосовно визначення об'єктів поточного ремонту та обсягу видатків бюджету, які спрямовуються на ремонт об'єкту у поточному бюджетному періоді, то на підставі звернень громадян, районних адміністрацій міста, муніципальних департаментів, управлінь, комунальних підприємств, департаменту патрульної поліції, управління патрульної поліції в Одеській області тощо. Управлінням дорожнього господарства Одеської міської ради узагальнюється необхідна інформація.
Очікується, що ремонт доріг розпочнеться вже незабаром, а усі роботи виконавці мають завершити до кінця поточного року. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.